Майже половина дорослих полтавців ніколи не були у численних музеях рідного міста. Така от неофіційна статистика випливає із персональних опитувань, каже керівник інформаційно-туристичного проєкту «Таємнича Полтава» Ольга Влох. Самому на екскурсію піти не цікаво, зібрати ж групу однодумців доволі складно. Пані Ольга каже, вирішила це змінити і створила туристичний клуб.
Туристичний клуб наш існує з 2010 року. Ми їздили спочатку з Полтави по Україні в такі важкодоступні, маловідомі, цікаві місця. А в 2013 році, у вересні, якраз до Дня міста, прийшла така ідея провести для жителів міста Полтави екскурсію по місту Полтава, тому що екскурсійних груп з інших міст приїжджає багато, а я як мешканка Полтави не мала можливості потрапити кудись на екскурсію, дізнатися більше про своє рідне місто, тому що ніхто не пропонував такі маршрути. Після цього ми заснували проєкт «Таємнича Полтава», який почав проводити регулярні екскурсії кожного місяця по Полтаві, а також спільні походи у музеї.
Оглядова екскурсія містом зібрала більше сотні учасників, тож довелося ділитися на підгрупи. Екскурсії, які започаткувала «Таємнича Полтава» майже 3 роки тому, щоразу збирають значну кількість містян, які хочуть почути більше про історію рідного міста.
Мені все цікаво, тому що треба знати історію свого рідного краю.
Так як я дуже мало знаю про Полтаву, про історичні місця, мене зацікавило ця подія, я вирішила прийти.
На екскурсії можна дізнатися як невідомі факти з біографії наших великих земляків, так і про будівлі і архітектуру. Наприклад, не всі знають, що перший театр Гоголя розташовувався у приміщенні кінотеатру «Колос».
Але первісно ця будівля збудована в 1901 році як просвітницький будинок імені Гоголя. Ну, так його офіційно називали. Власне, це, по суті, був театр. Так він виглядав на початку ХХ століття, будинок просвітницький імені Гоголя і земська бібліотека, яка нині займає архів обласний.
Різні екскурсоводи спеціально для проекту «Таємнича Полтава» розробили 15 поглиблених тематичних пішохідних екскурсій. Попит на них доволі великий. Так, на наступних вихідних усі охочі можуть відвідати нову авторську екскурсію «Німецька колонія». Пішохідні екскурсії в рамках проекту «Таємнича Полтава» безкоштовні. Надалі організатори хочуть створити громадську організацію, аби збільшити масштаби і запрошувати до співпраці більше екскурсоводів.